Ну що, зима продовжується. Мете і мете. Ще з кожним днем все раз більше. То капець. Ужас.
До речі, маминої хатки вже немає, а справи, які я озвучила, це Прокопенко. Київського монументу, якому є
Там мене в коментарях питали, що він не гріється. Ну, хлопці, ось бачите, то його робоча температура. Ну, при тому, що зараз мінус 6 десь градусів. А постоїть трошки, попрацює на холостому, температура падає. Ну та дізель. Так, ну що, кажу, вже другий тиждень горнем, відгортаємо. <laughs> О, якось так. Так, трохи пробиваю від непроходима дорога. Біля церкви вже відгорнув, лишається ще тут. Ну, я вам скажу, сьогодні найбільше намело. Я з хати вийшов, ледве відгорнув лопаткою. Ой, а тільки що з'їздив, відгорнув до школи. Як завжди, до школи, до дороги. За один тиждень, от минулий, один раз, верніше, один раз був грейдер. І то як-небудь відгорнув і поїхав. А нам ось з цього кінця села, щоб виїхати, до дороги більше кілометра. І ось так приходиться власними силами відгортати дорогу. От дивіться, то в мене виїзд з подвір'я.
І ось так. По кругу в кінець. Коротше, капець. Що я вам скажу? Мете і мете, нічого не перестає. Зранку біля брами був метр снігу. <laughs> Я, щоб відкрити браму, дивіться, яку гору нагорнув. І вже припадає все. Я навіть закривати не буду, щоб не замітало далі. Ужас, що ж я можу сказати? Ех, японська іграшка працює. Зараз заганяю в гараж. Навіть лопати не буду знімати. Навіть лопати не буду знімати, нема змісту. Так, ну що, я вже далі навіть не можу пробитися. Дивіться, що робиться. Ох ти. Ну то вже все. То вже паска, як говориться. <laughs> Дивіться. Ху-ху-ху. Люди дзвонять, що навіть дойти не можуть. Ох ти, то просто капець, хлопці. Зараз будемо пробувати хоч трошки стежку зробити, не то, що щоб машина виїхала.
Чай згадується у Китаї ще у 1737 році до нашої ери, коли, за легендою, листочки чайного куща випадково потрапили у суперечку дракона.
Офігеть, що робиться. Давайте пробуємо, чуть-чуть опустимо лопату хоч трошки.
З часом чай став частиною культурного життя Китаю.
Погнали!
Далі рослина
Йдемо, йдемо, йдемо! Офігеть! Зараз пробиваємо трошки.
Я людям в ефірі. Я посмотрю, що це касання.